Волонтери громадських організацій «Фенікс» та «Воскресіння» підбили підсумки акції «З Новим роком, Бердичеве!». Упродовж 2 тижнів вони збирали кошти на подарунки дітям-сиротам, інвалідам, тим, хто виховується у прийомних родинах.
Ми випустили листівки, в яких описувалось про саму акцію, і наші, починаючи приблизно з 19 грудня, волонтери нашої громадської організації передягались в Дідів Морозів, Снігуроньок, в образах Дідів Морозів, Снігурок, кота або інших казкових персонажів, Сніговика, Санта-Клауса, ходили по місту, піднімали бердичівлянам настрій, створювали таку передноворічну атмосферу і вітали усіх перехожих, заходили у магазини, кафе, будь-куди і вітали усіх з Новим роком.
Також пропонували городянам зробити благодійний внесок або замовити вітання від Діда Мороза. На зібрані гроші придбали солодощі для дітей. Традиційно не залишились без уваги волонтерів ті найменші бердичівляни, котрі святковими днями перебували у міській лікарні. Таких було 30. Завдяки радощам і гарному настрою діти швидше одужають, переконані лікарі.
Ми вдячні громадській організації «Фенікс», що вони не забувають дитяче відділення і кожного року допомагають нам організовувати свята, дарують подаруночки маленьким дітям. Діти, які хворіють, не можуть попасти ні в школи, ні в сади на святкові ранки. І тут діти можуть і віршики розказати, і потанцювати з Дідом Морозом.
Ми прийшли в дитячу лікарню для того, щоб на початку нового року, тим паче перед Різдвом, подарувати дітям гарний настрій. І, як говорять, як розпочнеш рік, так його і проведеш.
На гостину до дітей прийшли Снігуронька, Дід Мороз, Кіт і Кролик, які принесли з собою ялинку з повітряних кульок, купу розваг та новорічно-різдвяних побажань.
Хочу побажати діткам і дорослим в новому році, взагалі мешканцям нашого чудового міста, здоров'я в наступному році, достатку, всіх земних і неземних благ, і хай все в році в наступному відбудеться.
Хай здоров'я, щастя буде, хай вас люблять Бог і люди, хай здійсниться кожна мрія і не покине вас надія. З Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим!
Вдосталь накружлявшись у хороводі, малеча заспівала пісень про ялинку та розповіла новорічні вірші. Отримані гарні враження підкріпили подарунки, що їх гості роздали кожній дитині. Так що Новий рік справді відбувся, і навіть хвороба не стала йому на заваді.
Ми знаходимося тут 3 дні. Дуже приємно, тому що ми хворіємо, хоч якась радість. Ми маленькі ще не розуміємо, але я думаю, запам'ятається.